Згубна звичка чекати на неї в мовчанні, розгортати щодня власну книгу бажань, у якій відкриває для мене повчання не ходити за нею по лезу ножа. Та не втримаю в римах шалене стремління, на межі божевілля коробочних днів віднаходити в ній щохвилинно прозріння. Як же довго блукав серед різних світів, відшліфовував дні під невдалі ескізи, із яких не виходив художній шедевр, бо щоразу спаковував творчу валізу і до тиші спрямовував кожний маневр. Оці пошуки вдарили сильно по римі, прогинався хорей під ударами днів, коли музи приходили знову у гримі і шептали на вухо кохання мені. Але ти, нова ера у слові моєму, що під градом подій не залишать мене. Тільки ти.